Вітання, друзі! Ви на каналі Колекціонер. І сьогодні у нас чергова сто десята серія перебирального серіальчику. І в цій серії у нас буде п'ятдесят гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року, серія А В. Тож, погнали. Так, є в мене такий ліхтарик никакущий, який начебто має бути цей ультрафіолетовий, але він ніфіга не світить. Так, давайте глянемо одразу ці магнітну лінію, вона без рисок. Кому цікаво, така серія без рисок. Так, поїхали роздивлятись номерки. Значить, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, тридцять три, п'ятсот двадцять один. п'ятсот двадцять. Хрустики. п'ятсот дев'ятнадцять, п'ятсот вісімнадцять, п'ятсот шістнадцять, п'ятсот п'ятнадцять. Так, такої серії в мене не було. Відкладу собі жменьку банкнот. Так, тридцять три одинадцять, тридцять три десять, п'ятсот дев'ять, п'ятсот вісім, п'ятсот сім, п'ятсот шість. Опа, п'ятсот два. О, все, нумерація вже інша пішла. дев'яносто вісім, тридцять три, п'ятсот тридцять вісім. шістсот сорок дев'ять, шістсот сорок вісім, шістсот сорок сім, сорок п'ять, сорок чотири. Не знаю, хай буде така. Типу там дві парні, дві такі, дві такі. сорок один, сорок, вісімсот тридцять три, шістсот тридцять дев'ять, шістсот тридцять вісім, о, тридцять шість, тридцять сім, хай буде. тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири. О, ось такий нормальний номерок, чотири трієчки. Такий теж можна залишити, нехай буде.
шістсот тридцять один, шістсот тридцять, двадцять дев'ять, двадцять сім, шістсот двадцять шість, шістсот двадцять п'ять, якесь п'ятно, пляма, шістсот двадцять три, вісімсот тридцять три, шістсот двадцять два. Теж, бачите, пляма. шістсот двадцять, шістсот дев'ятнадцять. Через одну з плямами йдуть. Під буквою, під літерою В. шістсот сімнадцять, шістсот шістнадцять, шістсот п'ятнадцять, шістсот чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, шістсот одинадцять, залишу, шістсот дев'ять, шістсот п'ять, шістсот чотири, шістсот три, шістсот два, шістсот один, о, два нулі. О, дві трійки, дві дев'ятки. Ті, що буду залишати собі, буду хоч таких, щоб трошки були, трохи були цікавенькі номерки. Більш-менш. п'ятсот дев'яносто п'ять, п'ятсот дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто. Вісімочки. На жаль, нічого цікавенького. Сімки, трійки, трійки, сімки. Оп. А. <clears throat> Отакий був корінець. Нічого такого тут надзвичайного. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.